Вітаю вас! З вами Оксана, експерт компанії «Твоє вікно». І сьогодні я розкажу вам про особливості роботи за межами Києва, а саме у місті Бровари. Отже, якщо ви дивитесь це відео, то, мабуть, вас цікавить заміна вікон, балкону або супутні послуги у місті Бровари. Тоді ви на місці. По суті, ніяких відмінностей по обслуговуванню клієнтів в Броварах немає. Послідовність замовлення наступна. Ваш дзвінок, прорахунок замовлення, оформлення виїзду замірника, далі фактичний замір у вас вдома. По факту заміру наш майстер зв'яжеться з вашим особистим менеджером, і ви за лічені хвилини отримаєте остаточну вартість замовлення. Для оперативного замовлення ми пропонуємо сучасні зручні рішення. Доступ до особистого онлайн-кабінету з повним пакетом документів згідно замовлення, а саме договір, специфікація та чеки. З нами надійно, адже ви отримаєте фіскальні чеки по кожному етапу оплати. Тому 90% наших клієнтів сміливо і спокійно оформлюють завдаток, не виходячи з дому. У розділі «Гарантійне звернення» особистого кабінету можете завантажити онлайн-сервісну книжку та ознайомитися з усіма умовами сервісного обслуговування. Працюємо на ринку світлопрозорих конструкцій ми уже більше 13 років. Можемо виконати засклення будь-якої складності. Вікна, балконні блоки, лоджії, балкони будь-якої форми, і перегородки, і засклення тамбурів, розсувні системи. Також ви у нас можете замовити металопластикові двері, балконні, міжкімнатні чи вхідної групи. Щодо балконів, ми виконуємо не лише засклення, а облаштовуємо балкони під ключ. Тобто можемо зробити розширення по підвіконнику чи по підлозі, зробити внутрішні роботи, утеплення і оздоблення пластиковою безшовною вагонкою чи дерев'яною, виготовити навіть полиці і шафи. Ми маємо самий оптимальний асортимент вибору профільних систем, а саме ВДС, українські якісні вікна, Рехау, Перевірений якістю і роками німецький бренд. Не так давно на ринку, але вже зарекомендував себе гарною якістю, цікавим дизайном польський профіль Деко. Маємо німецькі білосніжні вікна Саламандер. Також в продажі є у нас профільна система КБЕ 70 і профільні системи ВЕКА. В нашій компанії ви можете замовити роботи в комплексі, тобто і установку металопластикових конструкцій, і додаткову послугу, наприклад, вивозу сміття, а також відновлення відкосів. Що ж, я сподіваюсь, переконала вас, що працювати з нами легко, зручно та вигідно. Телефонуйте, ми вас проконсультуємо більш детально, зорієнтуємо приблизно по вартості. Ставте вподобайки, а ми чекаємо ваших звернень для замовлення вікон в місті Бровари. До нових зустрічей!